Вітаю, друзі, і знову терапевтичні етюди, і знову на ніч щось таке закинути цікавинку. Я починаю ритися в своїх попередніх презентаціях, висмикувати якісь кадри, які я не встиг розвинути або вважаю, що по-новому побачив щось. Потім їх витягую, роблю з них елементарне збереження в вигляді фотографій і розміщаю. І починаю вам щось пояснювати. Інколи це виглядає смішно, інколи серйозно, інколи дуже патетично серйозно. І ну, я вважаю, що якщо вважаю, що треба розмістити, я його розміщаю. Принаймні, я роблю те, що я хочу. І цього разу я хочу вам показати одну річ. Щось дуже часто я вживаю слово «я». Що ж в дитинстві вчили? Не якай, це остання буква. А потім я вчу своїх пацієнтів: будьте здоровими егоїстами, якайте. Приносить задоволення собі, своєму духу, своєму тілу, тоді ви будете ефективними для інших. Якщо ви тільки на собі зосередитесь, все, патологічне я. А от здорове я, егоїстичне я, свій хороший настрій, ну й чудово. Не відволікаємося. Все-таки терапевтичні етюди, вони повинні бути коротенькими. Тому і слово не розповідь, не оповідання. Етюд, штрих навколо якоїсь ідеї. І ідея сьогоднішнього мого етюду, ось вона. На початках я хочу вас розсмішити, тому що я зараз буду читати те, що я сам написав, мовою, якою я не володію. Взагалі. Ну, я не володію турецькою мовою, тому якщо хтось з тих, хто володіє, знає мову, почує мене, він може голосно сміятися, писати мені сюди, що ну ти хоч якось елементарно навчись, але нехай. Ну давайте я, я можу поекспериментувати? Можу. Отже. Asil mesele olup bitere bir isim vermek ve sonra en azından halri camiden çıkarmak. Прочитав. Без всякого сумніву, всякими помилками, але от з перекладом все окей. А в перекладі це турецька приказка, а, достатньо глибока. От я, чесно кажучи, не, не, не знаю, ну, можливо, не настільки знайомий з літературою, фольклором, культурою інших народів, можливо, є якісь паралелі, але мені принаймні не попадалося, можливо, вам попадалося щось аналогічне тому, що сказали турки, тому що приказка це означає, що це народна творчість. Отже, що воно означає, оте моє потуги на промовити правильні слова? А давайте я скажу тією мовою, якою я володію. Головне дати тому, що відбувається, ім'я, а потім хоч килим з мечеті виноси.
Головне дати тому, що відбувається, ім'я. Назви правильними словами те, що відбувається, те, що ти бачиш, те, що відбувається в твоєму житті. Підбери йому назву, правдиву назву. А далі технічний момент, що можна з цим робити. Тому що навіть якщо ти правильно назвав те, що відбувається, то далі буде автоматичні дії, твій праксис, досвід, що завгодно, досвід чужих людей, незнайомих тобі людей, прочитаний з літератури, підказаний кимось, не має значення. Для того, щоб допомогти собі або тобі хтось допоміг, ти повинен назвати правильними словами, буквально одним штрихом, одним словом пояснити, що відбувається. Уявляєте, ви переживаєте якусь подію власного життя, а зараз їх, як правило, тої дряні достатньо в зв'язку з війною. І вам дзвонить ваша подруга, ваш друг із Канади, із Аргентини, із Сполучених Штатів, там, де вони живуть мирно і дивляться на все це лише з телевізії. Але тут же миттєво перемикають на інші канали, їхні мізки нормально, шоу «Голос країни», ви знаєте, що це міжнародний проєкт. Чи танці з зірками, Аргентина, сальса, все нормально, і вони відключилися. Ти далі залишився в своїх переживаннях. І вони вам дзвонять, і ви повинні в короткий час, одним словом, передати те, що відбувається. Сказати просто, позначити, і мова не про події, наприклад, війна, економічний криз, пандемія. Ці слова знають всі. Передайте свій, свої відчуття, свій настрій, передайте сприйняття цієї реальності. От людина каже, я, а, я, я боюся, я стурбований. А, здається, навіть не варто запитувати, чому вона боїться, чому вона стурбована. Ну і так зрозуміло. І, і в цієї людини абсолютно нормальна реакція. А в час війни що, не треба бути стурбованим? Безтурботним треба бути, не боятися, не тривожитися. Так, вона сказала ті слова, які ти сприймаєш. Запитання, чи реально вона передала те, що вона відчуває, і е, в глибину своєї стурбованості із-за чого? Чи назвала вона іменем свій стан? Чи дала вона назву своєму стану? Ні.
Вона сказала ту фразу, на яку ти купився. Як лікар купився. Мені страшно. О, я вас розумію. Зараз всім страшно, зараз всі переживають. Мабуть, у вас і сон порушений. Так, мені страшно так, що в мене сон порушений. Все. Вони говорять стереотипні речі і не чують один одного. Як це не виглядає дивно? Вроді би я передав діалог двох людей, які розуміють один одного, і лікар емпатично, в силу емоцій, розуміння власного життя, включився в це все. Не те. Не те, не те, не те, не те. Не ті слова, не те ім'я дано тому, що відбувається. Коли є час, бажання, і а, ти включаєшся в пацієнта, включаєшся в розмову з людиною, чи на лавочці, чи в клініці на прийомі. І коли вона говорить про свої переживання, ти намагаєшся слідувати оцій приказці. Можливо, вона не те ім'я дає, не те називає в своєму переживанні, не війна є проблемою її страху, безсоння, стурбованості, немочі. А за цим криється зовсім інше, що мужик, який вважав себе крутим пацаном в мирному житті, забезпечував, і сім'я була як за стіною. Наш батя, пш, це ж наш батя, в ситуації того, що відбувається зараз з ним, з його країною, з його друзями. І загинув його друг на війні, а він зараз тут бізнесмен, тут крутиться. Зробили його безпомічним всередині. І він раптом усвідомив, що він не такий вже далеко і крутий, і що він може бути таким собі зайцем лякливим, а назовні все окей. Що машина, що дії, що друзі. І раптом він усвідомлює, що він як батько не, не, не захисник своєї сім'ї, що в будь-який момент все. Тоді страх не від війни, страх власної безпомочності, страх втрати ролі, сутності, яку ти виконував у житті. Таких втрат дуже багато відбувається. Війна чи, чи пандемія, чи ще якесь економічне потрясіння, вони звертаються до зовсім інших речей. Назви правильним ім'ям, чому твоє життя стає для тебе тягарем. Я пам'ятаю, як тільки стартував, гарне слово стартував, як тільки почалася епідемія ковід дев'ятнадцять, яка через деякий час перейшла в слово пандемія, ВОЗ оголосив пандемію, як тільки відбулася розрив економічних зв'язків, бізнес-проекти величезні почали руйнуватися, зникати. Появилася така стаття в німецькій газеті про те, що в силу втрату бізнесу падіння цінних паперів на ринку і так далі, один з німецьких мільярдерів в якийсь момент став мільйонером. Мільярдер став мільйонером. Зрозуміло, йде мова про величезні втрати грошей. Він не став а, безхатченком. В нього залишилися яхти, літаки. Він став просто таким рядовим мільйонером. І що трапилося? Він покінчив життя самогубством. Так запитання, що гроші, втрата оцих грошей, які довели його до зубожіння, став собі таким собі європейським мільйонером. Привело до того, що мозги крутанули, жити не потрібно, це не життя і суїцид. Повісився. От в шикарному готельному номері. От тоді в мене викликала ця стаття таке, знаєте, здивування з позиції «я ж не мільйонер, я, я не можу його зрозуміти». Але знову ж таки, вертаючись до геніальних турків, які сказали, а давайте попробуємо йому дати ім'я тому, що відбулося. Це не гроші довели його до суїциду. До суїциду довела його втрата статусності. Те, що про нього говорили, те, що про нього подумають його друзі, мультимільйонери, мільярдери, високі політики, де його приймали, раптом втрачено статус, це падіння, низ, все, все втрачено. Гроші – символ цього всього. Головне дати тому, що відбувається, ім'я. Гарний приклад з цим мільйонером, нещасним, бідним, так і не дійшов просто до заробітчанина за зарплату. Просто мільйонер. Тому й варто кінчати життя самогубством. І ця ситуація, в якій зараз ми всі, і я доволі часто, навіть сьогодні цілий день, переконсультував, наконсультував, спілкуюся зі своїми пацієнтами, слухаю їх, вислуховую їхні історії, доволі часто чую їхні опасіння, їхнє духовне зубожіння і навіть відчуття, що вони опустилися вниз в яму. Вони це називають, це основою, називають причину не тим іменем. І мені так і хочеться їм показати цю мечеть і вернути їх до цієї приказки і сказати: стоп, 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 стоп. Давайте поговоримо, що ваші переживання не зв'язані з тим, що ви мені щойно розповіли.
Ну, не зв'язані. Вони на перший слух сприймаються як абсолютно логічні. Їх всі розуміють. Всі абсолютно. Але щоб для того, щоб вам допомогти, і самі ви собі могли допомогти, давайте попробуємо докопатися до істинного імені, того, назвати правильним іменем того, що з вами відбувається, що реально ви втратили. І тоді зовсім інші речі випливають. Наприклад, ми говоримо про правдиве ім'я, яке привело людину до трагічних переживань і навіть небажання жити. А я шукаю в той же час ім'я того, раді чого йому варто жити. Ні, я ж точно його не прив'язую, навіть не до дітей, хоча це дуже сильний спонукаючий фактор. Просто я намагаюся знайти подію його життя в минулому, в сьогоднішньому, в майбутньому, яку, якій події, якій я дам ім'я, чутливе лише для нього. От я думаю, що ви зараз розумієте, про що я говорю. Не лише дай ім'я той події, яка привела тебе до цих надмірних душевних переживань, але й дай ім'я, правдиве ім'я, назви мету, відчуй її, підштовхни його, щоб він назвав цю мету. Для чого? Далі потрібно жити, тішитись, радити, радіти, прагнути, досягати, щось піднімати, ганятися по, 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 по якихось ринках, збирати свої, хтось вініл, хтось якісь шмотки, хтось прагнути ще щось зробити, хтось побудувати, хтось вивчитися. Для чого? Дай правдиве ім'я тому, для чого тобі це все потрібно робити. Складний запит. Не просто на це відповісти, повірте, дуже непросто. Це все одно, за що запитати будь-якого пацієнта, якого я інколи ставлю в тупік, для чого вам бути здоровим. Ви наша остання надія, ми прийшли за здоров'ям. М? Навіщо ви прийшли до мене? Навіщо вам бути здоровим? Я не жартую. Дайте ім'я тому, що з вами відбувається, або раді того, чого ви хочете продовжити своє здоров'я. Хочете довго жити? Навіщо?
Скільки ви прожили, скільки ви ще хочете прожити? А давайте я вам накину до вашої цифри, яку ви назвали, ще років двадцять п'ять. Якщо ви мені докажете, навіщо вам отак потрібних цих двадцять п'ять років? Назвіть мені правдиве ім'я, мотивацію, якій я повірю і скажу, не двадцять п'ять, тридцять даю. Класно це все звучить, шикарно це звучить. Але давайте подумайте в своїх проблемах, в своїх якихось стопах життя, в своїх моментах, коли ми глибоко задумуємося про свої якісь невдачі, страждання, ще чогось. І оглянемося на них, переоцінимо їх з позиції оцієї турецької приказки. Головне дати тому, що відбувається, ім'я, а потім та вирішимо все. Ну що ж, друзі, думайте, думайте, думайте.